Пане Георгію, тут варто відреагувати. Чому? Тому що йому то дозвіл дали. Але це був, по-моєму, 9 дня в той день, коли він ледь не з Джонсоном мав зустрічатися о 9:15. Я тут точно не апологет пана Порошенка, 100%, але мені просто цікаво, чому так от відбулося?
На добу затягнули. Да.
Він є народним депутатом, лідером фракції.
Я думаю, що
При тому всьому, хто б до нього як не ставився, ну я не знаю. Прошу, будь ласка.
мені теж важко <laughs> дорікнути, що я є прихильником Петра Олексійовича, але я і публічно реагував на ті речі. Це не перший раз, до речі, коли він то там не випускає, то ще щось, якісь там історії. І не лише з Порошенком, з іншими там представниками фракції «Європейської солідарності». Я завжди реагував критично щодо таких дій. Я не розумію.
От, на вашу думку, народного депутата України, от в чому тут причина? Я розумію, вони опозиція, ви влада. Я розумію, що таке опозиція і влада, але це війна, це Україна і це міжнародний майданчик, де хто би не поїхав, якщо хоч відсоток буде його ефективності, треба випускати і давати можливість людині, ну, зробити на користь України. Ну, я так бачу це питання, як громадянин. Що ви скажете, прошу? От чому так відбувається?
Наскільки пригадую, один з разів, коли там були такі скандальні історії, то ніби в публічній площині була інформація, що там якийсь Даніш про якусь там, не знаю, небезпеку для, ледь не для безпеки країни, цей візит ніс там, ну, маю на увазі, ну, пам'ятаєте, що щось було таке в інформаційному полі.
Пан Порошенко несе?
Але знову ж таки,
Там в інформаційному полі я багато чого пам'ятаю.
я вважаю, що якщо будь-хто з чинних політиків чи колишніх, потенційно майбутніх мають потенціал для того, щоб принести якусь користь Україні, цьому треба лише сприяти. Як чинний народний депутат України Петро Олексійович при всій повазі зобов'язаний отримати певні, скажімо так, ЦУ, там, Міністерство закордонних справ, і так далі, тобто, щоб представляти, скажімо так, позицію країни.
Ні, ну це теж логічно.
Він свою особисту може там висловити без проблем, а от,
Я розумію ваше обличчя, пане Леоніде, але він вже не президент і не міністр закордонних справ.
Дивіться, статус народного депутата, він самодостатній. Народний депутат – це не є чиновник, це є представник українського народу. Його статус прописаний в законі про гарантії народного депутата.
Ну це то ми розуміємо, пане Леоніде.
Він має право представляти себе як народного депутата і своїх виборців на міжнародній арені.
Ви Україну, пане Леоніде, давайте, я просто дуже в матеріалі, дивіться.
Дивіться, логіка ж абсолютно зрозуміла.
Дивіться, ви коли Україну...
Питання ж риторичне. Його не випустили, тому що, не дай Бог би він про щось домовився, не дай Бог мається на увазі з точки зору Офісу президента. І тоді б вийшло, що...
Ні, ну, пане Леоніде, тут ви маєте свою точку зору, а я вам скажу те, що знаю я. І точно знаю на 100%. От дивіться, коли ви ж Україну представляли у Парламентській асамблеї Ради Європи, да, були членом делегації. Так от я вам скажу, Я пам'ятаю дуже добре чотири делегації, чотири очільника. Це пан Олійник, пан Шипко, пан Попеску і пан Ар'єв. Ну і далі вже я туди не їздив. У нас таке, ну, і от коли ви були представником, там, я так розумію, ще десь плюс-мінус в унісон десь в кулуарах Ради Європи висловлювалася позиція України. Ви не уявляєте, що було раніше. Один своє, той те, цей своє, там не зрозуміло було, чи це делегація України приїхала, чи кожен приїхав відстоювати інтереси своєї фракції.
Ну, це ж до війни було.
Я до того веду, що, можливо, логіка в цьому і є, що людина, коли їде, вона має все ж таки, ну, плюс-мінус якусь позицію уніфіковану нести. Може, тому і не пустили, я не знаю.
Петро Порошенко якраз був той президент, який зустрічався з делегацією Парламентської асамблеї Ради Європи, на відміну від нинішнього президента, який таких зустрічей не проводить. І ми формували спільну політику, незалежно від того, хто був в якій політичній силі, і представляли Україну.
Я розумію.
І це називається системна робота, яка дає результат. Ми викинули Росію тоді з Ради Європи. Ми чітко встановили тоді позиції.
Рада Європи викинула Росію з Ради Європи.
Дивіться, спочатку з Парламентської асамблеї Ради Європи ми заборонили Росії брати участь в засіданнях, що призвело до того, що Росія почала торгуватися фінансуванням Ради Європи, за що її як підставу викинула Рада Європи.
Ну, це ясно, так.
Тому, ну, якщо ви придумаєте ще хоч один резон, чому Порошенка не випускали, логіка політичні ревнощі.
Це так, це так. Та це вам думати, я запитую. Моя тут справа і місія запитання вам ставити.
Ну, я вам відповідаю, очевидно, політичні ревнощі.
Я не знаю. Ну,
Інших резонів, чому п'ятий президент України, який має такі зв'язки і можливість спілкуватися з спікером Конгресу паном Джонсоном, який афілював його приїзд, підтвердив, що він погодився на цю зустріч, і не дати йому, окей, хочете дати йому цю, нехай міністр або президент переговорить з Петром Олексійовичем про якісь, скільки разів опозиція казала, ми...
а Петро Олексійович дуже хоче контактів з президентом.
Звичайно, це наша офіційна позиція Європейської солідарності.
Я запитую.
Відповідаю, ми готові, ми наполягаємо, ми просимо. Я не знаю, що ще нам треба, як на коліна стати і сказати, ми готові працювати на благо.
Ні, ну це вже занадто.
Ми готові.
Ну.
Ми готові.
Зрозуміло, зрозуміло.
Просто влада вважає, що вони впораються самі. Як вони впораються? Ну, кожен українець може дати собі відповідь на це питання кожного дня.
Прекрасно, пане Георгію, влада вважає, що впорається сама?
Знову ж таки, тут в студії ми так само кожен висловлює свою позицію. Можливо, пан Леонід має повноваження висловлювати позицію саме політичної сили. Я тут висловлюю свою позицію. І коли я говорив навіть про те ж саме, коли ми так якби зайшли в таку міні-дискусію щодо того, хто що може за кордоном, я ж чудово розумію, що будь-який громадянин і народний депутат в тому числі може свою позицію або як громадянина, як народного депутата висловлювати. Але коли мова йде про позицію держави, то Я не можу свою видавати як за позицію держави. Я про це мав на увазі, так щоб уточнити. Щодо того, чи впораємося, чи ні без, ну дивіться, я, на мою думку, просто, ну, напевно, може, трішки глупо відмовлятися від допомоги, скажімо так. Коли є можливість, треба заручатися цією допомогою, на мою думку. Але це моя позиція як одного з членів фракції.
Шановні.